Чергове пленарне засідання Рівнеради розпочинається зі скандалу. Спочатку всі входи у сесійну залу окуповують громадські активісти. Потім їм цього виявляється замало, і вони блокують трибуну. Перед початком розгляду питань порядку денного громадські активісти вимагають від депутатів висловити недовіру міському голові Рівного.
Тут є присутній, хто називає себе міським головою, і який протягом всіх цих часів, як відбувалися події на Майдані, виступив двічі, до, звернувся до суду одноосібно, без виконкому, без депутатів, не приймаючи разом з вами рішення, щоб заборонити мирні зібрання для громади міста Рівного. Він вчинив протизаконні дії. Він для нас не є міським головою. Тому ми закликаємо вас, фракції, на наступну сесію винести питання про висловлення недовіри міському голові.
Після виступу Андрія Токарського на пленарному засіданні розпочинається справжня інформаційна контратака. Усі чомусь кидаються захищати Володимира Хомка. Спочатку слово беруть священники.
Якщо ми зараз говоримо, що вже треба зараз міняти голову, заступників, депутатів, давайте всіх поміняємо. У мене виникає два тільки питання. Кому це є вигідно? Або певним тим людям, які хочуть на оцей коротенький термін вскочити в цей поїзд і, прикриваючись уже посадою, готувати собі політичні дивіденди до виборів, або просто-напросто, щоб посіяти хаос у нас в місті.
Заступаються за міського голову керівники О С Б Б, депутати Рівнеради та воїни-інтернаціоналісти.
Я знаю, що ця людина була, в нього батько був простий прораб, ганяв нас по стройкам. Людина вчилась в водному інституті. Нормально завжди впирався, добивався що житті. В принципі, справедлива людина. І не треба робити цих піарів, хлопці. Ми зараз Путіну даємо лишній повод цієї нашої херньою на Західній Україні.
Ми, ветерани війни в Афганістані, розцінюємо теперішню ситуацію як дуже критичною. І дивимося на тих, хто намагається розхитати і ще доволі спокійну обстановку в нашому місті, дестабілізувати цю ситуацію. Ми дивимося на них як на провокаторів. Я можу скажу навіть більше, дивимося на них як на агентів Кремля і агентів Путіна.
Поки одні захищають міського голову, інші Володимира Хомка звинувачують у тому, що він спеціально зібрав своїх прихильників, аби продемонструвати, що громада Рівного його підтримує. Ще закидають міському голові співпрацю з колишньою владою.
Це було через тиждень після того, як все почалось. І це було після того, як вийшов президент, висловив свою позицію, дуже нейтральну, дуже незрозумілу. Після того, як це повторив, майже слово в слово повторив Берташ, і після того тільки ви вийшли і в тому ж ключі висловились. Можна навіть порівняти, я, можна навіть порівняти три виступи, і я впевнений, що лінія там одна й та сама. Але от А ми, а, а громада вимагала того, щоб ви як вийшли, як е, мер Львова Садовий, вийшли і стали на бік е, тих людей, які тоді стояли на Майдані.
Жодного виступу міський голова Рівного не зупиняє, хоча на одній з попередніх сесій обіцяв, що усі виступи, які не стосуються питань порядку денного, проходитимуть наприкінці засідання. Вже після завершення всіх виступів він переконує, що громада міста його підтримує.
Я маю е, цифрові дані, рейтинги. Я їх проводжу що приблизно раз в півроку. Тому я точно знаю, скільки у мешканців міста Рівного не хочуть бачити міським головою, скільки хочуть. Я не хочу це розголошувати, бо наразі вони на мою користь, але не хочуть це. Є завжди будуть люди, яким я дуже не подобаюсь.
Недовіру міському голові висловлювати депутати поки не будуть. Громадські активісти обіцяють ще раз запитати у громади про її ставлення до роботи Володимира Хомка вже у неділю на Народному віче. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.